Привет, пострижися, блядь.
Колись давно я, бляха, грати зарікалася того, що гра фігова. Моя порада – не зарікайтеся. Віват, шановне панство, біля мікрофону знову я Партак, і як ви знаєте чи не знаєте, я великий фанат серії ігор Fallout. Я грала в майже всі ігри цього всесвіту і розказати я можу багато чого. Але сьогодні ми зібралися через конкретну причину. Десь у 2018 році разом з Warcraft Reforged вийшов приквел серії Fallout 76. Ну, як вийшов, прогремів, бо гра була сирою, ще й ексклюзивом для консолей. NPC заміняли голозаписи, сервери не були стабільними. Мейнстрімом було казати, що гра лайно, і купляти її ідея точно погана. Кожен геймблогер вважав за честь нести свою посильну частку в поливанні брудом розробників. Але все ж таки час плине, роки минають, і ось же 2025 рік на дворі. За такий тривалий термін гра могла кардинально змінитися, і сьогодні ми дізнаємось, чи заслуговує Fallout 76 на шанс після 7 років з виходу. Для початку, щоб ввести вас в перебіг подій, я розкажу про те, яке місце займає Fallout 76 у світі серії. Події відбуваються у 2102 році, через 25 років після ядерної війни на території Західної Вірджинії. Головний герой, тобто нами створений персонаж, є вихідцем сховища номер 76, як неочікувано, головною ідеєю якого було врятувати найвидатніші уми Америки. І ось ми такий гарненький та умненький прокидаємося пізніше всіх і дізнаємося, що всьо, лафа закінчилася і пора вже колонізувати Нову Вірджинію.
Я, блядь, сука, опаздываю, ёбаный в рот.
І ось починається дивовижний сюжет, до якого ви доберетесь на рівні 40-му. Ну, типу, в мене так вийшло, бо який там бляха сюжет, коли кожна собака тобі дупу натерти зможе. Виходиш зі сховища, в руках в тебе пушка, патронів мало. Боїшся використовувати ті стимулятори кляті, виживати же, де я їх просто так дістану. Очищену воду також економиш. П'єш з річки, їси, що знаходиш в пустці, типу овочі з радіацією крав у поселенців, позбирав малинку біля озера з ядерними відходами, пощастило, вбив мутовану собаку а-ля псевдопес. Думаєш, якось приготуєш, а потім розумієш, що м'ясо тут може стухнути. Як його приготувати, в душі не гребеш, бо дерева нема і добути не знаєш як. Їси сирим, заробляєш паразитів і дизентерію від тієї самої малинки і водички. Радіації нахапався по самі вуха, так що світишся, поставив собі антирадину, ну, так, щоб хоча б не померти, чуєш якусь фігню, вилазить щось наподобі гуля і починає тебе гамселити, а ти радий йому кулю зарядити. Але останні пішли на твою вечерю, тож б'єшся голіруч або прикладом в зуби. А потім зустрічаєш свого побратима зі сховища, і він дає тобі купу стимуляторів, антирадину, всілякої корисної всячини. Та от сидиш ти собі біля вогнища і думаєш, яка гарна гра. Хоча загалом на перших рівнях, та ще й коли граєш один, Гра не така цікава. Самотньо бігаєш і намагаєшся не вмерти, і нудно вже стає на 20-й хвилині. І от після тих 20 хвилин я й подумала, що гра мені не зайшла. Але коли гукаєш побратима, то світ вже грає новими фарбами, є яка-неяка допомога, вогнева підтримка, а коли ви дізнаєтесь, що таке ігрові події, от тут вже починаються веселощі, але то окрема тема. На етапі, коли ви проходите межу в 30-40 рівнів, гра розкривається вже значно цікавіше. Починаєш ходити в небезпечніші зони, ті ж болота, шахти чи навіть на територію, де орудує справжня загроза. Спочатку боїшся, потім звикаєш, бо вже розумієш, що гулів можна побороти, якщо в тебе є дробовик із достатньою кількістю патронів. А от якщо вилазить когось типу смертоносця, то тут розумієш, що врятує тебе не зброя, а твої ноги. І, можливо, твої побратими, якщо вони поруч. Саме мультиплеєрна складова робить Fallout 76 живою грою. Тут можна зустріти як друзів, так і ворогів, ну, або просто телепнів. Є гравці, які допоможуть ресурсами. Як я зрозуміла, в цьому так названому суспільстві є неписане правило допомогти новачку всім, чим в тебе є. Тобто віддати якісь непотрібні тобі ресурси, поділитися стімпаками, будь-якими іншими препаратами, їжею, схемами, ну, тим, що є. А є ті, хто спеціально плюють на новачків. Типу, зневажливо до них ставляться. Виганяють з групи, якщо в тебе низький рівень. У мене було таке, мене вигнали з групи нальотів, тому що в мене був 80-й рівень. З іншими гравцями навряд поговориш, бо хоч в грі є голосовий чат, їм ніхто бляха-муха не користується і танцює тобі пантоміму.
415-я база, ответьте.
ПВП працює за принципом дуелей, тобто якщо хтось атакує, то інший має відповісти, щоб розпочався справжній бій. Fallout 76 за основу бере класичні механіки серії, але адаптує їх під мультиплеєрний світ. Наприклад, система Special. Розвиток персонажа відбувається через знайому систему атрибутів, там, наприклад, сила, удача, харизма тощо. Але з унікальними картами здібностей, які можна змінювати і адаптувати під різні стилі гри. Виживання, тобто гравець повинен стежити за рівнем голоду, спраги та радіації, що впливає на характеристики його персонажа, що, в принципі, безумовно круто, але мене іноді достає годувати оцього траглодіта. Крафт та збір ресурсів. Усе, що ти знаходиш в світі, може бути розібрано на компоненти для створення зброї, броні, медикаментів і навіть власного табору, про який ми поговоримо згодом. І от ми прийшли до двох цікавих і трохи бісячих, принаймні для мене, моментів. Ігрові події – це справжня родзинка. Вперше, коли ти випадково натрапляєш на якусь подію і на тебе біжить орда диких гулів або болотників різних видів, то ти думаєш, ну, здається, я помру, і ти помираєш.
Я мусульман.
Але якщо підійти з розумом, покликати друзів, то трофеї, рідкісні ресурси, там і нормальними шпалерами розжитися можна, і снарягою, і кришками, всім, чим бляха можна.
До речі, кришки. На перших порах думаю, що витрачати їх треба по мінімуму, бо якось мало, а десь вже на рівні 30-му вже й не згадуєш про витрати, бо їх, в принципі, предостатньо. Івенти бувають різного масштабу, від локальних завдань до масових рейдів із величезними босами. До речі, це найбільш епічний тип івентів, наприклад, битви з королевою Опалено, де збирається багато гравців і всі намагаються перемогти цього велетня. Але це не завжди так. Наприклад, в мене бували такі моменти, коли деякі унтерменші приходили на подію, і замість того, щоб хоча б щось робити, вони стояли в безпечній зоні і просто дивилися. І ти такий, типа, ну, типа, це реально дуже неприємно. Ще були такі приколи, коли мене кидали сам на сам з босом. Я така: ребята, це, звісно, круто.
Как жить-то, блядь, а?
В принципі, це питання до недобросовісних гравців, не до Bethesda, бо вона така: наші повноваження все, закінчені. І ось ти вже на середніх рівнях, та іначе починаєш навіть отримувати задоволення. Нарешті я зрозумів, як встановлювати цей клятий камп, побудував собі хатинку на пагорбі з видом на озеро, ну, трохи радіоактивне, але яке є. До речі, механіку будування вони напряму взяли з четвертої частини, така ж бісяча. Схемою, щоб щось побудувати, ви маєте шукати на просторах пустки або виповнювати завдання та івенти. Також тут є такий прикол, ви можете поставити свій камп де захочете, і інші гравці теж. Тож буває така ситуація, що ти і хтось ще поставили свої кампи в одному місці. Що ж тоді?
Система поиска пидорасов.
Тут, як в дитячих забавках, хто перший, той і переміг. І ваш камп буде недоступним для швидкого переміщення, і поміняти в ньому ви нічого не зможете. Буде щось на кшталт говорить співдружність, типу прибирай цю херню з мого участка, бо будемо розбиратися в суді. Трохи то, звісно, бісить, але як є. І не бійтеся, пограбувати вас ніхто не зможе. Ваше сховище тільки ваше, і коли хтось прийде до вашого кампу, відкриє скриню,
Что тебе нужно у меня дома, блядь?
то в нього буде показувати його інвентар. А от щодо сховища, воно реально замале. Типу 1200 одиниць для всього вашого барахла. Це на перших етапах, здається, багато, але потім вам прийдеться займатися менеджментом всього, що ви назбирали. І якось розширити його не можна. Без оплати так точно. Карта, як для Fallout, реально велика, локації дуже різноманітні, графіку розраби, може, не підтягнули, вона така ж, як і в четвертому Fallout. Але виглядає доволі гарно. Особливо, як по болотах або лісам бігаєш. Думаю, вони, в принципі, додали трохи такого кіношного ефекту розмиття у далечині і поправили освітлення. Розробники поступово виправили більшість критичних багів. Проте дрібні технічні проблеми все ще трапляються. Іноді сервери можуть підглючувати, а персонажі раптово телепортуватися або левітувати. Також буває, що світ не встигає провантажуватися і персонаж летить кудись в пекло. Але в цілому, Гра стала більш стабільнішою, ніж на релізі. А от саме солоденьке я залишила вам під самий кінець. Fallout Once.
Це преміум підписка, яка додає кілька значних бонусів. А головні переваги — це приватні світи, де можна грати лише з друзями або самому, а також необмежений контейнер для всього брухту, який ви носите з собою.
Також у підписку входять щомісячні атоми, це така внутрішньоігрова валюта,
унікальні косметичні предмети І деякі бонусні механіки, такі як переносний табір та ремонтний верстат.
Мафіозник.
Чи варта підписка своїх грошей? Я, якщо чесно, не знаю, бо я її не купувала, того що цінник, за який вони пропонують придбати підписку, а якщо бути конкретним, це 400 гривень на місяць.
Сколько?
Ну, тут слово зайві.
Все залежить від вашого стилю гри. Якщо ви хочете грати наодинці, без зайвих гравців,
ви могли б просто, бляха, купити одну з інших ігор серії і не займатися херньою.
Або активно займатися крафтом. Я думаю, ну от, я так думаю, Fallout Once суттєво покращить ваш досвід. Проте, для тих, хто не має проблем з ресурсами та не проти взаємодії з іншими гравцями, ну, того що
для чого ви взагалі купляли цю гру,
підписка не є обов'язковою. Це все-таки більше зручність, ніж необхідність.
І все-таки отримувати атом без квитка важко.
Оцей от прикол з необмеженим сховищем тільки для володарів квитка мене взагалі здивував. Половину сезонних нагород ти не отримаєш.
У мене таке відчуття, ніби мені в лице харкнули. Типу, насолоджуйся тим, що є, якщо хочеш більше, то плати.
Иди нахуй.
Як ви вже зрозуміли, такі приколи мені не до вподоби, бо я вже купила гру і ще раз кожен місяць платити за підписку — це вже нагльош.
Fallout 76 – це гра, яка пройшла довгий шлях від сирого релізу до досить таки цікавого проєкту. Вона не ідеальна і має свої недоліки у вигляді технічних проблем і спірної підписки Fallout Once. Але водночас вона пропонує унікальний досвід в всесвіті Fallout. Але якщо ви шукаєте класичний сюжетний Fallout із насиченою оповіддю, то вам краще звернути увагу на попередні частини. Гра розкривається лише після кількох десятків годин, коли ви вже освоїтеся з механіками, знаходите друзів або просто звикаєте до умов постапокаліптичної Вірджинії. Так що ж в кінці. Моя особиста, підкреслюю, особиста думка, Fallout можна купити. Але не за full price. По знижці, на сезонному розпродажі так. Але не за повну ціну. Як би я не любила Fallout, але ні, воно того не вартує. Вельми дякую за перегляд мого відео. Якщо воно вам сподобалось, то натисніть вподобайку, а якщо чекаєте ще одного, то підпишіться, щоб, якщо що, не загубити мене. Я пропоную вам в коментарях написати, якщо ви грали 76-й Fallout, як вам, які у вас були цікаві історії в грі. А якщо не грали, то просто загалом напишіть, як ви ставитесь до серії. Що ж, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Па-па.
Death's its master, life's a lie. Ruthless hands, cold as stone. In the void, he stands alone.
Lovers touch his fragile light in the wasteland. He fights the night.